Трампу тепер не до Європи, не до Гази, не до Китаю, не до Росії. Ну, так сталося. Я думаю, що це не випадково все співпало, але йому точно не до того. У нього тепер дві війни маячать в Латинській Америці. Він почав війну з Венесуелою і поки що безуспішно, бо вони просто топлять кораблі. А тепер у нього війна пішла ще й з Колумбією. Колумбія і Венесуела – це дві сусідні держави на півночі Латинської Америки. Дуже цікаво було, що коли е, боролися з Венесуелою, е, вливали дуже багато грошей в Колумбію. Вона мала стати зразком, вона мала стати, ну, партнером Сполучених Штатів, що і було, туди вливалось багато-багато грошей. Тепер там партизан колишній став президентом, він лівий, як і Мадуро. І вони разом люблять друг друга, хвалять одне одного, у них ліві погляди, а Трамп, нагадаю вам, дуже правий. От і на цій підставі у них є дуже серйозні розбіжності, як і на нафтовій, ой, пробачте, наркотиковій. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Там в описі я дав своє бачення коротко країн Латинської Америки, хто за кого, хто з ким. Це мій особистий е, такий накидок, може я там в чомусь помиляюся, але приблизно, щоб ви зрозуміли, як це все відбувається. Що там купа країн, які орієнтовані на Штати, купа країн, які орієнтовані на Китай, на Росію трохи, на Європейський Союз, трохи вони є такі, що намагаються балансувати, але суть полягає в тому, що Китай намагається наносити контрудари. І це не можна, те, що зараз відбувається з Колумбією, не можна назвати контрударом. Чому? Що, в принципі, нічого не сталося. Ну, е, значить, потопили якусь там підвод, якийсь там підводний човен чи щось там ще потопили. Він виявився колумбійським. Е, значить, кажуть, що там були наркотики, ну, Колумбія каже, це були туристи. Ніхто розібратися не може, що там було насправді, але відбулася потужна заява е, Трампа, який назвав президента цієї країни головним наркобароном країни і так далі, і тому подібне. Таким чином, хтось, не знаю хто, схоже, сам Трамп, переніс центр протистояння <coughs> Дякую. Приніс, приніс протистояння в Латинську Америку. В Газі дурдом. Знов там десять днів протрималась війна. Хтось порахував, я не рахував. От. Тут санкції скасовують китайці з росіянами. Ну, коротше, ситуація дуже критична для Трампа. Тут повстання всередині, ну, тобто не повстання, а майдани чи протести. І ясно, що сьогоднішній день Трамп в ситуації, коли йому треба приймати якісь радикальні рішення, і я боюсь, що воєнний удар по Колумбії чи по Венесуелі може бути стабілізуючим ударом для самих Сполучених Штатів. Типу, ми зараз починаємо там війну швиденько, а ви тут не на часі критикувати мене. Ну, таке може бути. Коли минулого разу Трамп зайшов в глухий кут, він ударив по Ірану. Цього разу може бути отаке. Крім того, ми чули, що писали, що він дав команду ЦРУ скинути президента Венесуели. І якщо це станеться, то це буде таким, якби, проміжним успіхом. Але ніколи такого не було, щоб е, значить, Сполучені Штати раптом починали війну проти двох сусідніх держав. Ну, тобто дві сусідні держави завжди їм легше маніпулювати, всім об'єднуватися і так далі. Не знаю. Ну, тобто, у мене немає аналітичного розуміння, що там і для чого, але розуміння є, що це дуже ускладнює Трампу ситуацію. І цілком можливо, я би, якби це була заява Колумбії, то я б сказав би, що це ж її підготували е, китайці. А це ж заява самого Трампа. Він починає робити заяву, що їхній президент наркоділер. Ну і тоді, якщо він не наркоділер, то його він виходить за рамки закону, за рамки норм, і американці повинні підтримати його зачистку чи скидання, чи щось таке. Ну, коротше, отаке. Вибачайте, що я без аналітики, без оптимізму і без песимізму, але я просто дивлюся, що відбувається. Це не дуже добре, коли стільки багато гарячих точок починає відроджуватись, бо це відволікає увагу від України. І е, може, може справді Трамп це робить спеціально, щоб сказати, мені нема коли зараз займатися е, значить, Росією і Україною, я не поїду, він вже бачить, що він провалить е, значить, Будапешт, і він, ну, типу, так і Будапешту, давайте я тут закінчу свої справи і, і так далі. Це може бути, ну, це єдиний варіант.
які я вбачаю. Якщо у вас є якесь своє бачення, я, ну, буду задоволеним. Я розумію, що завтра я можу, зможу вже більш детально вам це розказати, але не знати цього не можна, бо це дуже важливо. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій, мій канал, будь ласка, і давайте просувати е, наші знання в інші вуха, в інші серця і в інші голови. Слава Україні!